Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – фактори, що впливають на стан здоров'я людини. Давайте пригадаємо, що таке здоров'я. Здоров'я – це комплексний показник стан організму, який залежить від багатьох показників стану середовища, умов життя, праці, соціального положення людини. Також здоров'я – це сукупність потенційних і реальних можливостей людини в здійсненні своїх дій без погіршення фізичного і духовного стану, без втрат у адаптації до життєвого середовища. І так, фактори впливу або чинники впливу на здоров'я. Перше – це рівень освіченості, виховання, навчання, розвиток людини. Друге – рівень свідомості – вікового, групового, фахового, національного. Третій – рівень культури, почуттів, поводження культури особистості і соціальної, санітарної. Четверте – життєва позиція і спосіб життя особи, творча активність і розумовий спосіб життя, нормальний, безпечний і здоровий, включаючи харчування раціональне, збалансоване, безпечну та творчу діяльність, фізичну, розумову, комплексну. Комплексна безпека – екологічно, соціально-економічна, військово-політична. І шосте – адаптаційні, тобто пристосувальні можливості. Будь ласка, роздивіться ще раз головні чинники або ознаки здоров'я, занотуйте їх у зошит. Роздивіться, будь ласка, таблицю з суб'єкти ціннісного відношення до здоров'я. Ми з вами говорили про те, що не можна назвати здоровою ту людину, яка розвинена тільки фізично і фізично відчуває себе здоровою. Тому що здоров'я – це сукупність психічного, духовного, фізичного та соціального здоров'я. У чому ж проявляється цілісність здоров'я? Подивіться, цілісність здоров'я, психічне і духовне здоров'я – це удосконалення рис характеру, розвиток інтелектуальних здібностей, уміння долати труднощі, уміння приймати зважені рішення, керування емоціями.
Фізичне здоров'я – заняття фізичною культурою або спортом, раціональне харчування, достатній відпочинок, додержання правил гігієни. Соціальне благополуччя – упевнена поведінка, доброзичливе спілкування, додержання розпорядку дня, успішне навчання, щира дружба. Будь ласка, занотуйте дану табличку собі у зошит і біля кожного пункту поставте цифри від 1 до 5, наскільки це характерно для вас. Попрацюйте у зошиті з ромашкою благополуччя. Дайте відповіді на питання у вигляді розповіді про себе. По-перше, що найбільше цінуєш і чого прагнеш, як ставишся до себе та інших людей, як рухаєшся, <clears throat> харчуєшся, відпочиваєш і доглядаєш за своїм тілом, як ладнаєш з різними людьми, як умієш дружити і працювати в команді, як набуваєш і застосовуєш свої знання, як умієш приймати зважені рішення, як розумієш і виявляєш свої почуття, як долаєш невдачі та стреси. Будьте уважними, розповідь повинна бути розлогою. Роздивіться малюнок модель групи сприяння здоров'ю. Фізичне здоров'я. Це вправи на правильне дихання, фізкультхвилинки, додержання санітарного стану кабінету, рухливі ігри, спорт, змагання, турбота про правильне харчування, екскурсії на природу, дотримання режиму учня, бесіди з батьками щодо здорового способу життя та дітей. Соціальне здоров'я. Дотримання соціально-моральних норм життя, забезпечення всіх ланок виховання, культ сім'ї, вечори, свята. Психологічне здоров'я, зустрічі з представниками внутрішніх організацій, тренінги та бесіди «Твоє здоров'я в твоїх руках», наприклад, співпраця з психологом, анкетування, створення сприятливого мікроклімату в групі.
Продовжуємо говорити про цілісність здоров'я. Окрім фізичного та соціального здоров'я, звичайно, важливі звичні потреби людини. Ну, по-перше, потреби існування – це харчування, одяг, житло, наступна щабля – захищеність, безпека. Далі йде спілкування, дружба, повага, взаємне почуття. Наступне – інтелектуальний творчий розвиток, визнання оточуючих, успіх у житті і самореалізація. Це вже відноситься до потреб розвитку, тобто до духовного здоров'я. Також серед чинників або факторів, які впливають на здоров'я, можна назвати умови навколишнього середовища, вони впливають приблизно 20% на людину, спадковість – це теж 20%, спосіб життя – це 50% і медичні послуги – це 10%. Чинники або фактори, які впливають на здоров'я населення. Ну, по-перше, це знову ж таки спосіб життя від 49 до 53%, забруднення навколишнього середовища від 17 до 20%, генетичні чинники від 18 до 22% і медичні етіологічні чинники від 8 до 10%, тобто приблизно так як на людину, так і на групу. Також на здоров'я людини можуть впливати хімічні речовини, ВОЗ про хімічні сполуки. За оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я, тобто ВОЗ, практично використовується до 50 тисяч, із них 400 тисяч мають шкідливі для людини властивості, а 12 тисяч є навіть токсичними. Подивіться на класифікацію за ступенем ризику для здоров'я людини хімічних речовин. Канцерогени – це речовини, що можуть спричинити рак. Мутагени – це речовини, які можуть зумовити зміни в генах, що призводять до різних змін у функціях організму. Репротоксичні речовини – це речовини, що спричиняють розлади репродуктивної функції або внутрішньоутробного розвитку плоду. Не для кого не секрет, що бактерії теж впливають на здоров'я людини. До пам'ятки, у кишечнику людини завжди присутні певні види бактерій, ну, наприклад, кишкова паличка, які сприяють травленню або синтезують деякі вітаміни В6, В12, К, запобігають розмноженню хвороботворних мікроорганізмів. Але бактерії спричиняють такі тяжкі захворювання людини, як туберкульоз, сибірка, ангіна, харчові отруєння, чума, холера, дифтерія, ботулізм та багато-багато інших.
Також на здоров'я людини може впливати забруднена вода. Вона може викликати головний біль, хвороби органів травлення, нирок, підвищену роздратованість, швидку втомленість, інфекційні захворювання, дизентерію, тиф, холеру, вірусний гепатит і поліомієліт, ураження емалі зубів, порушення сну, порушення функціонування сердечно-судинної системи. Тому, будь ласка, думайте, як ви використовуєте воду, не забруднюйте ту воду, яка є чистою. Також на здоров'я людини, звичайно, впливає забруднення атмосфери, яке може викликати серцево-судинні хвороби, порушення роботи центральної нервової системи, хворобу шлунку, очей, шкіри, органів чуття, хворобу крові, захворювання гормональної, нервової, репродуктивної системи, легневі, шлункові захворювання, навіть ракові. Вплив літосфери, забрудненої літосфери на здоров'я людини. По-перше, це може викликати генетичні хвороби, аномалії у новонароджених. Також це може викликати захворювання шкіри, шлунково-кишкового тракту, нервової системи, ракові хвороби, хвороби ендокринної системи, порушення обміну речовин, захворювання дихальних шляхів, серцево-судинні хвороби. Також це може викликати захворювання кровоносної системи, печінки та шкіри. Природа пустила людину до себе жити. І, звичайно, ми повинні жити з нею в злагоді. Ми повинні не забруднювати її, тому що якщо ми будемо робити шкоду природі, то забруднення будь-яких сфер природи може нанести шкоду нам. Як людина може покращити стан свого здоров'я? Ну, по-перше, це раціональне харчування. По-друге, це загартовування, додержання правил гігієни, заняття фізичною культурою та спортом і, звичайно, це відпочинок. Раціональне харчування, коли у вас у харчуванні нормальне співвідношення білків, вуглеводів і жирів. Білки забезпечують організм будівельним матеріалом для клітин, вуглеводи – основне джерело енергії для організму, сприяють кращій роботі серця, м'язів, мозку. Ну і жири, звичайно, забезпечують організм енергією, але ці жири, звичайно, повинні бути корисними.
У чому проявляється загартованість людини? По-перше, це повітряні ванни в режимі дня, повітряний режим приміщень, полоскання горла, інтенсивний метод загартовування стоп, одяг в приміщенні та на вулиці, аерація під час сну. Увага! Дотримання особистої гігієни сприяє збереженню та зміцненню здоров'я. Особиста гігієна, знову ж таки, це загартовування, гігієна шкіри, гігієна зубів та порожнини рота, гігієна одягу та взуття, рухомий спосіб життя.